І всім привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо грати гру Murder. Вчора вийшла перша її частина, а сьогодні вже друга, і це фінальна. Вчора ми взнали одну лиш кінцівку, а сьогодні, я думаю, попробувати всі. Тому починаємо зараз грати за цього короля нашого. Так сказати, придворного, який став королем. Тої серії ми навчилися вже трохи їх взнавати, щоб вони попадали в цю в'язницю. І ми хотіли попробувати ось цього діда, і що він робить зі своїм цим червоним зіллям. Тому у нас віднялась отут червоні полоска. І я думаю, якщо ми станемо безсмертні, то це трошки буде імбово. Не думаєте? Оцей, я не знаю, як його назвати, з булавою. Він самий такий тяжкий, бо ніколи не знаєш. Ну, мені саме тяжче його знати, коли треба нажимати оце око. Тому ми вже посадили кількох. Так. Цей в нас, я нагадую, він нам дає оцево, підміняє зелене, і ми отруїмося. Цей з мечом. З мечом ми ще не провіряли. Так. Що ж буде? Король зайшов в цю дверку. Пам'ятаєте, що того разу я казав, що кожен раз, коли він вмирає, ця дверка появляється? Так, де по сходам? Це трон його. Це друга кінцівка. Дивіться, прикольно, скажіть. Клас. Це друга кінцівка. Ні, ну це прикольно. Так, продовжуємо. Так. Не вспів. Але треба зрозуміти, як потрібно, ну, не нажимати цього ножика, щоб він не побачив. Але я ще не зовсім зрозумів, тому.
Думаю, може, він якісь рухи буде робити або звуки. І як на. Ну, цього разу нам повезло. Забираємо це пальто. До речі, воно було в мультику Дональд Дак. Ну, ні, Скрудж Макдак. Прикольний мультик, дивився колись. А взагалі мені понравився. Советую. Так, цього селяни. Що ж буде, якщо вони в мене стрельнуть? На. Вони підняли ці руки. Це третя кінцівка, дивіться. Селяни підпалили наше королівство. Так, зараз ми спалилися. Я, кажеться, поняв, він або відводить очима, або кліпає, або говорить ротом. Ну, вроді би так. Так, подивився вверх. Нічого не було. Так. І як. А, поняли? Він зробив звук і подивився. Або кашлянув і подивився знов. Все, я зрозумів, як грати це. Так, знов кашлянув, та ти що? Так. Зараз як? Як. Та ну, трошки не встигли. А могли б. Так, знов. Розмахуємося. Так, кліпнув, значить, подивився. Так. Розмахуємося знов. Знов кліпнув. Цей король якийсь дуже. Дуже ну, підозрює всіх. Але ми його виграли. Вдягли корону. І пішли, як нічому не бувало. Так. Цей. Я буду його називати, знаєте як? Капустою, а. Ні, огірок. Огірок, да. Ну, він нас вбив і нічого, ну, кінцівки ніякої не було, тому зараз огірка приб'єм. Ну, він навіть нічого не запідозрив, тому це легко було.
Так, пішли. Зараз треба буде перевіряти всіх, що вони роблять. О. Так, цей що робить? Ану, перевіримо давайте. Так, забере. Ні, кинув кудись. О, челік сидить в тубзику. Ух. Жорстко, жорстко. <laughs> Так, це вже в нас по счету третя кінцівка. Чи четверта? Ну, я запутався. Так. Розмахуємося. На. Вдягли корону і пішли. Так. Знову цей огірок. Він самий такий бісячий. Так, цей. Побачили його, кидаємо в темницю. Цей наш. Ну, я думаю, кухар чи як? Так, це у нас виходить лицар. І що він зробить? Так. Вбиває нас. Вдягає корону. А, просто як той огірок. Ну, ми сьогодні всіх перевіримо, тому всі не залишаться без уваги. Точніше, ніхто не залишиться без уваги. Тому йдемо. Та ну, а ви помітили, що кожен раз, коли я вбиваю короля, то в нас вилазить оцевой. Постійно. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, це його близький слуга. І він про все дізнається постійно. О. Ну, ми знаємо, що на цих привидів краще не дивитися, бо вони в нас віднімають багато життя. О, зразу двоїх забрали. Поняли? Цікаво, а трьох зараз можна взяти чи ні? Ну, забрати в темницю. Так, а якщо один стрельне? Все одно? Да, все одно народ буде. Ну, йдемо. Так. Майже, майже, майже. Так, розмах. Ні. А, ви зрозуміли, він, напевно, коли дивиться вверх, то він не дивиться на нас. Так, кашлянув, подивився. Розмахуємося. Ну, тут я на реакції забоявся. Так, ми знаємо, що нічого не буде. І як на.
Все, забрали корону. І йдемо собі. Йдем, йдем. Бачите? Оцей огірок знову виліз. <laughs> Я не знаю, він, напевно. Ну реально. Таке відчуття, що це близький слуга. І він про все дізнається. Так, пробуємо трохи зразу. Ну, тут я налякався, що на мене ножик впаде, тому вийшло лише двох. Ну, зараз швидко цього заберемо ще. Так, забрали. Цей лицар вийшов. Ну, ми його спалили. Хе. Як не удивительно. Так. Знову він. Не хотілося б, щоб. Та ну, але ця ж люстра не хиталася. Бо в тих серіях вона хиталася і тоді падала лиш. А це вона не хиталася і впала. Я думав, це не справжнє. Ну, ніби це не ловушка. Але ладно. Ні, але хотілося б, щоб трошки більше було цих всіх персонажів, що нас хочуть вбити. Чо? Ви бачили? Я на нього дивився, і ми й далі йшли. Якийсь баг, чи що. Але хотілося б, щоб було трошки більше персонажів всяких. І може. Ну, я не знаю. Я не пам'ятаю, коли обнова виходила цієї ігри. Але вона прикольна. Так, пробуємо, якщо ножик впаде на нас, що буде? Так, впав. Ну, це звичайно. Так, ну він. О, тут музичка. Я потім вставлю, щоб що грала. Так, бах. Все. Надіваємо. І пішли. Йдемо, йдемо. Так. Знов ти. Ну, ми вже навчилися бачити їх, коли вони замахуються, і кидати в темницю. Тому це не дуже тяжко. Так.
Але все ж таки ми вже відкрили сьогодні скільки? Три чи чотири кінцівки. Я думаю, це все. Ні, а ні. П'ята ще оце, що в нього закінчується життя і в нього так сказати, життя. Ой, життя. Серце прихвачує. Це, виходить, п'ята або четверта. Я не пам'ятаю. Хто посчитає і напише правильно в коментарях, ну, скільки кінцівок в цій грі, то я йому відпишу. Так. Ну, все ж таки не виходить трьох зразу взяти. Так, пробуємо цих двох. А, ну якщо цих двох, то в принципі, якщо так жорстко аж постаратися, то можна було і трьох. Але я не знаю. Во, оце во зараз п'ята. Ну, це якась кінцівка зараз буде. Що от в нього прихвачує серце. Да. Ну, о, музончик зараз вставлю. Так. Не знаю, чи вам було чути його чи ні, але я попробував його трошки підкрутити, щоб було чути. Ну, чути вам. Надіюсь, чути. Так, перший раз не вдалося, другий раз теж. Так. Давай. Як на. Хорош. Так. Ідем. Знову він. Так. Ну, хто знає, і які версії можуть бути, чого цей огірок саме перший вилазить. Ну, як, виходить після короля, то пишіть. Бо в мене лише одна версія, що це. Ну, я думаю, що це його самий близький слуга, і він йому довіряє. І, ну, це очевидно, я думаю, для мене так. Так, нас чуть ножик не прибив. Пробуємо їх. Да, зразу трьох. Ну, це можливо їх трьох. Бачите? Так.
Знов він. Але картини з цей. Зверніть увагу на картини, вони такі прикольні, деколи з смислом. Знов цей клоун. Саме більше він мені щось нагадує попригунчика якогось. Я не знаю чого, але щось нагадує попригунчика. Так. У нас закінчилось життя. Відправляємо його в темницю. І зараз все. Люди одержать цю перемогу. Да. Вони так смішно піднімають руки. Ну, ми подивились ці кінцівки. Це була гра Murder. І я думаю, це останній випуск по ній, бо ми її пройшли, виходить. І якщо хтось буде мати якісь відгуки, то пишіть.